Я думаю, ви вже бачили подібні відео в Тіктоці. Так-так, вони роблять крем з яловичого жиру. Як запевняють автори подібного контенту, такий крем ефективно зволожує і, окрім того, є натуральним. Все так круто насправді? Давайте розбиратись. Яловичий жир насправді містить линолеву кислоту, вітамін Е, К два та насичені жири, що добре впливають на нашу шкіру. Але перше, крема з яловичого жиру може бути надзвичайно комедогенні. Друге, яловичий жир може підсилювати небезпечний вплив ультрафіолетового випромінювання на нашу шкіру. Третє, ще немає достатньої кількості досліджень, які підтверджували, що такий засіб буде цілком безпечний для нашої шкіри та здоров'я. Тож, натуральність – це, звісно, добре. Але навіщо використовувати засоби з сумнівної ефективності, коли ринок просто переповнений засобами на будь-який смак?